Все ще у нас? Давайте будемо реєструватися.
Куди нам направляти?
Вже?
Да, там все, да.
Саша, ти кажи, хто там зареєстрований, хто ні.
Реєструватися, ні?
Да.
Так.
Да.
Всі?
Я так сіла, що ну.
Хто не зареєструвався?
Олійник не зареєструвався.
Григорій Михайлович.
Я зараз зареєструю зараз.
Щось стисло. Проскакує, проскакує, бачу.
Ну зараз.
То ви не тисніть, ви реєструйтеся, нашу голосуйтеся.
Зараз, зараз він зареєструється.
Задушить, та й
Зареєстровано п'ятнадцять з двадцяти семи обраних до складу Ради. Кворум необхідний для відкриття позачергової п'ятдесят п'ятої сесії є, тому оголошую її відкритою. Тебе все добре? Згадаємо наших загинувших героїв хвилиною мовчання.
Сьогодні на п'ятдесят п'ятій позачерговій сесії сьоме питання. Пропонується два питання.
Восьмо.
Про затвердження рішення виконавчого комітету Почаївської міської ради номер шістдесят чотири від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про затвердження протоколу електронного аукціону, інформує Максимчук Сергій Вікторович, заступник міського голови, та про надання згоди фізичній особі підприємцю на передачу суборенди частини нежитлової будівлі. Також інформує Максимчук Сергій Вікторович. Все в тебе добре? Саша?
Да. Просто що?
Що?
Зараз буде.
На роботу. Ні.
Ну, вже нема.
Щось воно показує, щось капає, напевно, щось, щось капає.
Ну давай.
Ні.
О, було.
О, ні, було, тільки що щось ти, Саша, чмикнув не
Що ти робив?
Щось з гніздом.
туди. Да.
Ти не туди запхав.
Да, нічого тут нема варіанту.
Та тільки що було? О, диви.
Блимай, ну то щось є.
Добре. Це ж можна розвернути його теж, щоб ми бачили.
Сергій Вікторович, виступайте.
Я чекай, чекай.
То ще затвердити порядок денний потрібно.
А, де
Та гніздом, то точно гніздо.
Гніздо, гніздо, кабель, кабель, а то гніздо.
З гніздом.
Давайте вже.
Давайте ми потім поламаємо його. А зараз будемо користуватися маленьким екраном. Розвернеш в сторону депутатів, щоб бачили.
Я там поставлю там просто.
Е, значить, порядок денний прочитав. Готові? Ставлю на голосування. Ще більше розвертай.
Саша, кажи, хто не зареєструвався.
Ніби, ніби всі.
чотирнадцять.
Так. За.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Будь ласка, Сергій Вікторович.
Про затвердження рішення виконавчого комітету Почаївської міської ради за номером шістдесят чотири від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року. Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабміну від третього червня двадцятого року за номером чотириста вісімдесят три, враховуючи рішення Почаївської міської ради за номером тридцять два сорок чотири від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про передачу в оренду частини нежитлової будівлі приміщення нової школи А опорного закладу Почаївська ЗОШ перших третіх ступенів Почаївської міської ради, Почаївська міська рада вирішила затвердити рішення виконавчого комітету Почаївської міської ради за номером шістдесят чотири від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про затвердження протоколу електронного аукціону і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. І зачитаю я вам саме рішення виконкому, яке пропонується до затвердження. Так, е, рішення виконавчого комітету за номером шістдесят чотири від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про затвердження протоколу електронного аукціону. Е, розглянувши протокол електронного аукці-, аукціону за номером ел ел е нуль нуль один ю ей дві тисячі двадцять п'ять нуль два дванадцять вісімдесят два дев'ятсот шістдесят дев'ять, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, порядком передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабміну за номером чотириста вісімдесят три від третього червня дві тисячі двадцятого року, враховуючи рішення Почаївської міської ради за номером тридцять два сорок чотири від двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року про передачу в оренду частини нежитлової будівлі нової школи А опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших третіх ступенів Почаївської міської ради та рішення виконавчого комітету міської ради за номером тридцять сім від сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження умов та стартової ціни об'єкта нерухомого майна комунальної власності для передачі в оренду шляхом проведення аукціону по вулиці Шевченка, п'ятнадцять, місто Почаїв. Виконавчий комітет міської ради вирішив: перше. Затвердити протокол електронного аукціону за номером ел ел е нуль нуль один ю ей дві тисячі двадцять п'ять нуль два дванадцять вісімдесят два дев'ятсот шістдесят дев'ять, сформованого дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року о дванадцятій тридцять дев'ять оператором, е, з-, е, товариством закупівлі ПРО, через електронний майданчик якого запропоновано орендну плату у сумі п'ять тисяч сто гривень в місяць без податку на додану вартість фізичною особою-підприємцем Бедринським Василем Петровичем. Друге. Визнати переможцем електронного аукціону з оренди частини нежитлової будівлі нової школи А опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області, що знаходиться за адресою вулиця Шевченка Тараса, п'ятнадцять, місто Почаїв, площею сто чотирнадцять і дев'ять, Фізичну особу підприємця Бедринського Василя Петровича. Третє. Почаївському міському голові Василю Бойку підписати та скріпити печаткою протокол електронного аукціону за номером ел ел е нуль нуль один ю ей дві тисячі двадцять п'ять нуль два дванадцять вісімдесят два дев'ятсот шістдесят дев'ять та договір оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади у встановлений законодавством термін. Затвердити дане рішення на черговій сесії Почаївської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Якщо коротко, то на минулій сесії ми, е, значить, у зв'язку із закінченням договору оренди і для того, щоб не, е, надалі діти наші харчувалися в опорному закладі, е, було оголошено аукціон, ну, не, було прийнято рішення щодо передачі в оренду е, шкільної їдальні для, е, для того, щоб діти могли надалі харчуватися. Аукціон відбувся. За результатами аукціону найбільшу цінову пропозицію і успішну кваліфікацію пройшов фізи-, пройшла фізична особа-підприємець Бедринський Василь Петрович, який запропонував на аукціоні найбільшу е, орендну плату в сумі п'ять тисяч сто гривень в місяць. Стартова ціна, яка йшла на аукціон, була дві тисячі вісімсот два-, дві тисячі вісімсот двадцять сім гривень тридцять дев'ять копійок.
Зачитав. Ставлю на голосування.
А той, що орендував, яку суму пропонував, просто раді цікавості.
Е, значить, він зупинився на сумі п'ять тисяч десять гривень.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Невелика різниця.
Е, ні, ну там, ні, ні, там, е, Микола Григорович, аукціон відбувається, це англійський тип аукціону, він відбувається дуже цікаво. Е, коли ми визначаємо стартову ціну об'єкта оренди на аукціон, тобто в нашому випадку це було дві тисячі вісімсот двадцять сім тридцять дев'ять, е, учасники, які реєструються на участь в аукціоні, будь-хто, він подає, окрім тих кваліфікаційних документів на участь, які перевіряються потім, він подає закриту цінову пропозицію, яка може бути, е, будь-яка сума, але не меншою, ніж ту, яку ми зазначили як стартова ціна об'єкта оренди. Е, відповідно, е, з-, в протоколі електронному аукціоні це все відображено. Що відбулося? Значить, е, перша особа, фізична особа-підприємець Войтюк Галина Михайлівна, е, в своїй закритій ціновій пропозиції вона, е, залишилася на стартовій, е, орендній платі, тобто дві тисячі вісімсот двадцять сім тридцять дев'ять. Другий, е, учасник, тобто ФОП Бедринський Василь Петрович, запропонував зразу п'ять тисяч гривень. Зразу. Це була його закрита цінова пропозиція. Значить, аукціон, е, проводиться в системі Прозоро таким чином, він має три кроки.
Е, і е, при першому кроці е, фізична особа-підприємець Войтюк зробила, про, пропустила ставку. Ну і відповідно особа номер два пропустила ставку. Ну, тобто я буду особа один, особа два. Другий крок аналогічно. Третій крок. Фізична особа номер один, тобто Войтюк, дала десять гривень від п'яти тисяч. Е, Василь Петрович запропонував п'ять сто, тобто друга особа.
Я просто
Таким чином відбувся аукціон.
я просто спитав, думаю, людина стільки років тут працювала, і думаю, що вона б хотіла б далі працювати, але значить вона рахує, що доходів не отримала, що менше дала.
Отак він триває в системі Прозоро.
Е, знаєте, та, так, на той момент, коли оголошений аукціон, цінова пропозиція, ми ніхто не бачив до завершення аукціону,
Ну, Войтюк я маю в виду.
Да.
хто приймає участь.
Так, я розумію.
Я побачив, хто взяв участь лише після е, друку електронного аукціону, тобто після обіда.
Ну, але, але тут, тут момент, вони харчували тоді менше дітей, зараз більше треба харчувати, бо є і державна програма певна.
Після обіда, коли мені скинули, хто взяв насправді участь.
І в кінцевому результаті,
Все правильно, я рахую, що наше місто, наші підприємці, які сюди платять, і то все правильно.
ну, але є, є таке момент.
Логічно.
Є зараз законодавча колізія, і зараз буде слухатися другий проект рішення.
Добре, давай, давай друге питання.
Так.
Давай перейдемо до другого питання.
Про надання згоди фізичній особі підприємцю на передачу в суборенду частини житлової будівлі. Розглянувши заяву фізичної особи підприємця Бедринського Василя Петровича за вхідним номером двадцять сім від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року, відповідно до пункту вісім один договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять другою Закону України про оренду державного та комунального майна, міська рада вирішила: перше. Надати згоду фізичній особі підприємцю Бедринському Василю Петровичу на передачу в суборенду частини нежитлової будівлі приміщення нової школи А опорного закладу Почаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Почаївської міської ради Тернопільської області, що належить до комунальної власності Почаївської міської територіальної громади Почаївської міської ради загальною площею сто чотирнадцять цілих дев'ять десятих квадратних метрів, яка знаходиться за адресою Шевченка Тараса, п'ятнадцять, місто Почаїв, Кременецького району Тернопільської області, на підставі договору оренди комунального майна Почаївської міської територіальної громади від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Друге. Фізичній особі підприємцю Бедринському Василю Петровичу укласти договір суборенди щодо майна, зазначеного в пункті один цього рішення, відповідно до вимог чинного законодавства України, про що повідомити Почаївську міську раду протягом трьох робочих днів з дня його укладення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, збереження, транспорту та благоустрою. Чому виникло даний проект рішення? Якщо коротко, то дійсно, так як ви і зауважили, коли я зачитав перший проект рішення, в нас вийшло два підприємці. Один виграв тендер, другий виграв аукціон. Що отримало? Що вийшло? Перший може харчувати, немає де, якщо коротко. Другий має де харчувати, але, але немає чим. Вірніше, чим має, але Виконувати ті умови, які ми поставили попередніми рішеннями сесіями і згідно державної політики, тобто організація гарячого харчування, ті гарячі обіди, чи як мене Галина Іванівна поправить, якщо я щось неправильно говорю, він надавати не може, тому що кошти субвенції, субвенційні кошти пішли за тим підприємцем, який виграв тендер. Відбулася вчора десь нарада в нас в міській раді, куди були запрошені цих два підприємці, тому що дійсно це є законодавча колізія, що тендер і оренда між собою не взаємопов'язані і взаємопов'язати їх неможливо. Десь колись це питання порушувалося, я не буду говорити, воно досі не вирішене. Але до чого я веду? Між ними існує домовленість. Тобто Василь Петрович готовий на тих самих правах, що він виграв аукціон, тобто п'ять тисяч сто гривень в місяць, там, комунальні послуги, ці всі, передати це право Войтюку до тридцять першого травня, тобто, щоб закінчити процес харчування дітей. Чому до тридцять першого травня? Е, договір, верніше, да, про надання послуг Войтюка, тобто тендер, е, те, що зараз е, Галина Михайлівна Войтюк виграла, він дійсний до кінця травня.
Договір на гаряче.
І влітку школа, там, коли будуть залежності, коли там будуть фінансові можливості, вона розпочне нову процедуру е, тих самих тендер, тендер грати буде, де Василь Петрович і Галина Михайлівна Войтюк е, візьмуть участь з їхніх же ж слів, і нехай тоді переможе найсильніший. Ну, отака ситуація.
У мене ще одне питання.
Так.
тридцять першого травня закінчується договір із Войтюком. Літні місяці, е, оренда далі йде, орендна плата вже від Василя Петровича чи не йде?
Дивіться, згідно, розкажу, розкажу вам, Галина Іванівна. Згідно,
Чому я питаю, я відразу дам наступне питання.
так,
Тому що е, цілий червень місяць і частина в нас в серпні є літні табори, де в нас дуже багато дітей. І вони минулого року харчувалися. У нас були кошти, була домовленість е, із людиною, а тут я не знаю, як тут далі буде.
Галина Іванівна, я вам, я вам розкажу таку ситуацію, як в нас воно відбувалося попередні роки, і десь плюс-мінус я бачу, як воно повинно би було цього року відбутися.
Тим більше, я ще до- хочу довершити, що в нас кошти на харчування, які виділила наша держава, цілком буде достатньо, щоб можна було прохарчувати влітку цих дітей в таборі. Ну, оздоровлення дітей так і називаються, оздоровчі табори. То я собі думаю тоді, як наступний момент, якщо така ситуація, ну, як нам далі бути?
Е, так, чи...
То значить, вам тендер треба грати в травні місяці, тому що у вас до травня місяця тільки договір, і вам треба грати вже на харчування з червня по кінець року.
Ну, мабуть. Тобто нам треба буде винести тоді на сесію певне питання про надання дозволу на організацію харчування в червні Бо ці кошти, вони ж передбачені в нас.
Е, Ну, давайте це робочі питання, е, вияснити вже далі.
Та пізніше, да? Добре.
Зараз по цьому питанню.
Ну і це ви згадали, да, момент тендерний, знову ж таки, але ще тут є і орендний момент в даному питанні, що я хотів сказати, орендний елемент, а він полягає в тому, що ви ще- ми згідно порядку передачі майна в оренду, тобто це постанова, яка регулює ці всі моменти, е, там сто якийсь пункт з дробом один, я не пам'ятаю, але є можливість, коли орендар не може використовувати своє приміщення для надання цільового, ну, згідно цільового призначення, він має право звернутися до орендодавця з тим, щоб на цей період, коли він його не може використовувати, він його звільнив від сплати орендної плати.
Так? Так. Угу.
Комунальних послуг – ні. Орендної плати – так. І десь, е, починаючи так же, бо з дев'ятнадцятого року, коли був укладений договір з попереднім орендарем Войтюком, е, Галина Михайлівна писала, е, відношення писала на сесію, і ми кожен рік, десь там квітень чи травень, в залежності, коли була сесія, ми з першого травня по тридцять перше серпня, в зв'язку з тим, що діти йдуть на канікули, чи з, я кажу, з першого травня, да, з першого червня ми припиняли нараховувати йому орендну плату, а першого вересня, коли дітки йшли до школи, ми розпочинали нарахування.
Відношення таке. Угу. З першого червня, так.
На зимові канікули, на, там, на осінні цього не відбувалося, тому що це був неповний місяць і неможливо просто е, ту орендну плату якось змінити, видозмінити чи якось так.
Так, так.
Ну, така ситуація була.
Ну, це вже далі будемо розглядати.
Ну, але це вже, да, це вже більш юридичні аспекти цього всього.
Зараз, зараз виникла колізія, яку треба вирішити. Е, Зачитали проект рішення?
Так.
Добре, ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Перелік питань, які пропонувалися для розгляду на п'ятдесят п'ятій сесії, вичерпаний, і тому оголошую п'ятдесят п'яту сесію позачергову закритою.
Дякую.
Дякую вам.